Добрий день, мої любі малятки! Я запрошую вас до заняття з малювання.
Добрий день, малята. Я загубився, заблукав, я не маю свого житла, в мене нема друзів. Допоможіть.
Малята, давайте допоможемо песику, якого звати Барбос. Давайте згадаємо, де живе собачка? Хто за нею доглядає? Так, собака – це свійська тварина. Вона живе в людей на подвір'ї. Людина піклується про собаку, а собака відповідає їй взаємністю. Собака охороняє будинки людей. Пригадайте, малята, що любить їсти собака? Правильно, собачка любить їсти корм, кісточки, м'ясо. А скажіть, а для чого собачці килимок? М'ячик. Собачка дуже любить гратися з м'ячиком, тому люди охоче граються з ними. Люди люблять собак та, звісно ж, піклуються про них. А щоб собачці було де спати, людина зробила для неї будиночок. А як він називається? Так, він називається будка. Давайте розглянемо будку. У будки є трикутний дах, також у будки є стіни та отвір, куди залазить собачка. І отже, дітки, я вам пропоную сьогодні намалювати для нашого песика будку. А отже, для малювання нам потрібні олівці, пензлик, водичка та папір та фарби. Також нам потрібні шаблони геометричних фігур, круг, трикутник та квадрат. Розпочинаємо свою роботу. Беремо шаблон квадратної форми та обводимо його олівчиком. Тепер беремо шаблон трикутної форми, це буде дах, і обводимо його. Далі ось такий дах. Тепер беремо шаблон круглої форми, це отвір. Обвели і починаємо зафарбовувати чорним фломастером. А тепер зафарбовуємо червоним кольором дах. Якщо ви хочете, ви можете взяти інший колір.
Ось так. Обвели контур і зафарбували всю площину. Тепер починаємо розфарбовувати саму будку. Спочатку проходимося по контуру, потім гарно розфарбовуємо. Ось так. Ось так, молодці. Ось який будиночок у нас вийшов. Будка для песика. Малята, я чекаю ваші роботи. А песик каже вам дякую. До нових зустрічей. До побачення.